Здравствуйте.
Далі я слухаю.
Малиганець Ярослав Васильович. Вірно до вас звертаюсь?
Ну, можна просто Ярослав.
Ярослав Васильович, мене звати Андрій Анатолійович, фінансова компанія «Женева». Телефоную вам з приводу вашої заборгованості. Чому не робите платежі? Можете мені сказати? Чому взагалі немає платежів на погашення боргу дуже довгий час?
Якого боргу?
Ще раз повторіть.
Якого боргу?
Перед фінансовою компанією «Женева» 28 472 гривні 30.
Ви що? Ні. Ви нічого мені не...
Що ні?
Я нічого вам не... Ви нічого мені не давали, я вам нічого не должен.
Ну, так ви ж отримували суму коштів в Платинум банку, так? Заключали договір з ним.
Ну так а ви ж фінансова компанія Женева, так?
Угу. А ви знаєте, що був продаж вашого договору? Тобто передача права на договір від банку, фінансовий.
Не було продажу, ні, не було.
Як це ні, Ярослав Васильович, ви що інформацію перевіряли?
Ну якби був продаж, то Platinum Bank мені б, значить, якийсь откат дав. Мені отката не було ніякого.
Який сертифікат? Сам банк знаходиться на стадії ліквідації.
Не сертифікат, а откат.
Откат? На що?
Ну да.
Ярослав Васильович, у вас є борг, який ви не погашаєте 662 дні календарних. І откат ви хочете отримати.
Скільки? Не погашаю.
662 дні.
І що ви чекаєте?
Що ви чекаєте, я не можу зрозуміти. Чому немає погашення заборгованості?
А нахуя воно мені?
Ви взагалі вирішили не сплачувати? Не погашаєте?
Ну я не буду з тобою, я не буду перед тобою отчитуватися.
Ви, Ярослав Васильович, перед ким ви будете відчитуватися, як ви говорите?
Перед Господом Богом.
Перед Платинум банком? Так а чому на Платинум банк?
Перед Господом Богом.
А, я зрозумів. І також будете перед фінансовою компанією «Женева».
Ні. Я ніякого відношення не маю до фінансової компанії Женева.
Так, Ярослав Васильович. Що ви? Маєте, Ярослав Васильович, це ваш діючий кредитор, який очікує від вас, що ви виконаєте умови свого договору, а саме погасите заборгованість. Але ви чомусь вирішили, що...
Я ніякого договору з фінансовою компанією Женева не підписував.
Ярослав Васильович, я вам тільки що відповів на ваше питання. Ви заключили договір з Платинум банком.
Ну, не було ніякої передачі.
Була передача права на договір на вас від банку фінансової компанії «Женева». Якби ви зайшли на сайт фонду гарантування вкладів фізичних осіб, ви б перевірили інформацію, а не говорили мені.
Не було. Я заходив.
Заходили, і що ви там бачили, Ярослав Васильович?
Не було там написано, що ви купили мій банк.
Взагалі нічого. А чому я заходив і бачив, а ви не побачили?
Де саме це? А ну скажіть мені.
Обирайте свій банк, тобто Платинум, перевіряйте інформацію з приводу договорів, які були передані фінансовим компаніям. Ваш договір фінансової компанії «Женева».
Не було там, немає там мого договору. Блядь.
Ярослав Васильович, тобто я розумію, що ви відмовляєтеся від сплати, тобто свідомо не хочете виконувати умови договору, вірно?
Нет, конечно.
Я зрозумів, стаття 190 Кримінальний кодекс України, шахрайські дії. З вашої сторони, Ярослав Васильович, ви підтвердили під запис розмови, що ви не бажаєте вирішувати питання самостійно. Відповідно, Ярослав Васильович,
З вами у мене не може бути ніяких питань.
Ярослав Васильович, якщо ви не перевірили інформацію, то це ваші проблеми. Ви повинні повернути кошти на фінансову компанію «Женева».
Нахуя воно мені, Вася? Нащо воно мені?
Ярослав Васильович, ви так не будете говорити, коли будете відповідати вже в суді. Це ви зараз можете мені так сказати.
В суді.
Так. Ви будете погашати борг через суд і Державну виконавчу службу.
А хто буде подавати в суд?
Фінансова компанія «Женева».
Фінансова компанія Женева подасть на мене в суд.
Так. За те, що Ярослав Васильович чомусь вирішив, що йому борг погашати не потрібно.
Угу. А ви коли мені оплатите мені борг?
Ваш борг? Так ви сплачувати ще його будете.
Ви коли оплатите?
Ще раз повторіть.
Ви коли мені оплатите борг?
А чому вам повинні сплачувати щось? Чому ви це вирішили?
Ну, тому що ви мені заборгували.
І чому? Дайте відповідь.
Як чому? Ну,
Чому? От ви говорите, що вам повинні повернути кошти.
Міша мені заборгував 62 тисячі гривень.
Чому?
І він...
Хто?
Міша, ви знаєте.
Який Міша?
Ну, який передав вам цей борг. І тепер ви повинні мені його сплачувати.
Ярослав Васильович, ви про що взагалі говорите?
Я говорю про те, що ви мені заборгували 62 тисячі гривень. Коли у вас...
Ярослав Васильович, я вас зрозумів. Не хочете вирішити питання самостійно?
Це ви не хочете вирішувати питання самостійно.
Будемо вирішувати з вами. Ярослав Васильович, ви могли перевірити інформацію вже декілька разів.
Добре, я навіть згідний, щоб ви з цих 62 тисяч змінусували те, що там на Platinum Bank маєте, а різницю мені на протязі 3 днів.
Яку різницю? Ви про що взагалі говорите?
На протязі 3 днів мені на мою карточку гроші, щоб прийшли, інакше до вас буде виїжджати виїзна група.
Ви будете погашати свою заборгованість. Це ви кошти кредитні отримали. Ярослав Васильович, ви взагалі розумієте, що я вам говорю, чи ні? Чи ви для себе щось придумали і повторяєте?
Це ви мене зрозуміли правильно? У вас є 3 дня на оплату.
Я зрозумів правильно, Ярослав Васильович, що ви шахрай.
У вас є 3 дня на оплату.
Шахрай Ярослав Васильович Мелеганич, який не хоче вирішувати питання самостійно.
Щоб на протязі 3 днів.
Відповідно, будемо вирішувати через суд Державну виконавчу службу.
Да, зафіксуйся.
Відмова зафіксована. До побачення.
Пішов нахуй.